Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Послухайте загадку. Як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює. І маленькі сірі мишки утікають всі від кішки. Так, це котик. Тож сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію котика. Це нам необхідне для виконання аплікації. Зверніть увагу, при виконанні сьогоднішньої роботи ми будемо якнайбільше використовувати кружечки різного розміру і різного кольору: чорного, білого, зеленого, а також трикутники та полоски. На аркуш паперу приклеїти чорний кружечок. Це утворили грудку нашого котика. Потім приєднуємо ще один великий кружечок. Це голівка котика. На голівку приклеюємо два білих кружечки. Це мордочка нашого котика. Тут будуть прикріплюватися вуса. Наступно приклеюємо два зелені кружечки. Це очі, на які будуть приклеюватися чорні овали. Це зіниці очей. Потім приклеюємо вушка. Вони трикутної форми. На їх середину приклеюємо біленькі маленькі трикутнички. Після цього беремо два білих кружечки, складаємо навпіл і одну частину приклеїмо до тулуба. Це лапки котика. Далі клеїмо чорний хвостик у вигляді полумісяця і червоний маленький трикутник. Це носик. Потім приклеюємо тоненькі полоски біля носика. Це вуса. А щоб наш котик був приємної зовнішності, ми фломастером домалюємо цяточки. Ось такого котика виготовила я. Сподіваюсь, ви впорались з завданням. Надсилайте фото своїх робіт. До побачення!